Восьма рівно. Ранок з Україною продовжують События. В студії Олександр Мозговий. З втратами, але майже всі українські військові вийшли з-під Дебальцевого, заявляють у штабі АТО. Жорстокі бої припинено лише подекуди, де все ще тримаються в облозі бойовиків окремі частини українських силовиків, лунає стрілянина, утім цих осередків вже майже не залишилося. Мешканці Дебальцевого виходять з-під підвалів. Їх в напівзруйнованому місті зараз лише кілька сотень, тоді як в мирний час тут проживали понад 45 тисяч людей.
Більш 90% українських військових вийшли з Дебальцевого, а саме 2,5 тисячі бійців і майже 250 одиниць техніки. Про це повідомляють у штабі АТО. За даними Генштабу, під час виходу з Дебальцевого загинули 13 військових, більш 150 отримали поранення. Багатьох забрати з місць протистояння не вдається. Деякі бійці і досі полишають місце протистояння самостійно, окремими групами.
Они пешком идут. Где кто, может, от колонны отбился, где кто прикрывал отступление своих пацанов. Вот. Они потихоньку возвращаются.
Там ще хлопці залишились. А комбриг не дає добро. Він вчора президенту сказав, що і 128 вся знаходиться в Артемівську, а це неправда.
Стратегічне значення Дебальцевського залізничного вузла для України повністю втрачено. Внаслідок інтенсивних боїв та артобстрілів транспортна інфраструктура зруйнована. Її потрібно відбудовувати практично з нуля.
Домов нету, и не знаем, где в погребах живем.
Где будем жить? Місцеві мешканці й досі сплять у підвалах не тому, що постійно стріляють, а тому, що там тепліше. У більшості будинків немає вікон, у багатьох і стін.
Всю жизнь построили на воспитание детей и строительство своего жилья. Сейчас куда оно годное? Оно все разбито. 30 дней в погребе сидим. Мы жили дружно, жили, ездили, в санаторий ездили, кругом. Сейчас что сделали?
Місто у зруйнованому стані. Скільки ще місцеві житимуть без світла, води та тепла, невідомо.
Ни воды, ни свету, никакой движения никакого. Не видим детей, что они где-то, как за них переживают.
За офіційними даними, у Дебальцевому залишилося не більш 500 осіб. Більшість з них похилого віку. Волонтери кажуть, зв'язку з місцевими немає. Місто знеструмлено. Востаннє гуманітарну допомогу мешканці отримали 7 лютого. Скільки в населених пунктах загиблих та поранених, дізнатися неможливо. Юлія Міншакірова, Світлана Павлюкова, События, канал «Украина».
Росія відряджає гуманітарний конвой на Donbass спеціально для жителів Дебальцевого. Про це оголосило російське МНС. Колона з 30 машин вирушила з Донського рятувального центру. Як заявляють росіяни, у фурах понад 200 тонн виключно гуманітарного вантажу, переважно харчі. Українські прикордонники, так само як і представники Червоного Хреста, не мають можливості оглядати російські конвої. Без пенсій, виплат та гуманітарної допомоги тисячі жителів Donbass, яким довелося покинути свої будинки через бойові дії, не можуть отримати довідку переселенця, бо їх рідні населені пункти не визнані зоною АТО. Вимушені мігранти нарікають, не реєструють біженців лише на Донеччині та Луганщині. Репортаж з Красноармійська.
Попал снаряд вот в угол дома. Это наша квартира, дочкина спальня.
Ірина показує фото зруйнованого будинку в Пісках. Через постійні обстріли дівчина разом з родиною переїхала до Красноармійська. Однак в місцевому управлінні праці та соцзахисту отримати довідку переселенця родина не змогла. Соцпрацівники запевнили, населений пункт не є зоною АТО, попри те, що бойові дії там йдуть вже 8 місяців.
Мы писали в Министерство социальной политики и вот получили вот этот вот ответ, что Пески и Авдеевка, и тем более ближайшие районы Ясиноватского района не входят в зону АТО. И поэтому нам ничего не выплачивают.
Через відсутність реєстрації вимушені переселенці не можуть отримати належні виплати та пільги. Студент Олександр втік з Авдіївки під час так званого перемир'я. Винайняти житло в прифронтовому Красноармійську допомогли батьки, проте довідку переселенця хлопець також не отримав.
Мне отказали в статусе переселенца, сказали, что Авдеевку не внесли в зону АТО. Из-за этого у меня как бы очень большие трудности, ну, никакой материальной помощи, ничего вообще. И с работой тут очень тяжело.
Крім того, мешканці міст, що перебувають під постійними обстрілами, але не вважаються зоною АТО, нарікають: довідку переселенця та виплати не видають лише на Донеччині і Луганщині.
В других областях Украины эта помощь выплачивается всем. Наши односельчане живут в Киеве, живут в Харькове, живут в Днепропетровске, ну, за пределами Донецкой области. Как нам сказали в соцзащите, пожалуйста, выезжайте за пределы и оформляйте эту помощь.
Проте частина переселенців, що вже зневірилася отримати реєстрацію, сподівається хоча б на грошову компенсацію, аби відновити зруйноване житло.
Мы на данный момент жители Украины, и от государства, естественно, ну, желательно, чтобы государство нам помогло в компенсации, денежной компенсации или Хотя бы стройматериалами.
У Красноармійському управлінні праці та соцзахисту запевняють, готові надати гуманітарну допомогу невизнаним переселенцям, але посприяти у реєстрації не можуть, розпорядження Кабміну не мають.
Эту довідку мы на сегодняшний момент выдать не можем. Но мы знаем, что этот вопрос сейчас решается. Мы неоднократно связывались с нашим Министерством социальной политики. Как бы нам обещают, что вот-вот этот вопрос должен решиться.
Волонтери підрахували, під час військового конфлікту на Донбасі лише в одному Красноармійську мешкає більше тисячі вимушених переселенців, яким відмовили у реєстрації. Ольга Солом'яна, События, канал Украина.
Поновилися обстріли Донецька з важкої артилерії. Канонада припинилася лише пізно ввечері. Снаряди, зокрема, впали на Київський район поблизу аеропорту. Найбільше руйнувань в селищі Жовтневе. Бойові дії в районі аеропорту і Пісків напередодні вели з самого ранку. Інформація про постраждалих уточнюється.
У цю дев'ятиповерхівку в селищі Жовтневе снаряди влучають не вперше. У стінах дірки, шибки вибиті. Попри це, тут усе ще живуть 30 родин. У квартирах немає світла, газу та опалення. Розбиті шибки і в сусідній мечеті. Зруйновано котельню. Людей під час обстрілу тут не було. Віряни не відвідують мечеть з осені. Осколками вибито шибки і в лікарні. Тут немає опалення та електрики, але лікарі, як і завжди, продовжують вести прийом.
Нужно оперировать. У нас сейчас операционная обогревается. Мы можем делать операции, причем любые, полостные и неполостные. Благо у нас есть генератор, который вот нам дает свет. И хоть чуть-чуть мы греемся обогревателем.
Неподалік лікарні осколки пошкодили газогін. Снаряди вибухали в приватному секторі селища Жовтневе, розташованого неподалік аеропорту. Кілька будинків згоріло. Завали майже ніхто не розбирає. З цієї вулиці всі жителі вже давно виїхали.
У нас сколько здесь? 5 человек осталось.
По хатах ходять співробітники газової служби, намагаючись відновити постачання тим людям, хто залишився проживати у селищі.
Мы сейчас на шахтопроходчиков. Раз, два, третья.
Не менше шести снарядів прилетіли в район Путилівки, це теж поруч з аеропортом. Потужну вибухову хвилю відчули жителі не лише Донецька, а й сусідньої Авдіївки. Чорний дим здіймається з території теплиць, куди влучив снаряд. Як стверджують місцеві жителі, кілька вибухів були і в селищі Ювілейне. Антон Буйницький, Ілона Свердун, События, канал Украина.
Президент Росії Володимир Путін становить реальну і пряму загрозу країнам Балтії. Про це заявив міністр оборони Великої Британії Майкл Феллон. За його словами, Кремль може повторити у Естонії, Латвії та Литві тактику, яку він вже випробував для дестабілізації в Криму та на східній Україні. Зокрема, Москва постійно випробовує оборону НАТО на міцність, вважають у Лондоні. Російські винищувачі перехоплюють навіть поблизу кордонів Великої Британії.
Без сумніву, містер Путін продовжить свої агресивні дії і в Україні, і проти наших союзників, і ми готові до цього. Та я сподіваюся, Росія розуміє різницю між країнами Балтії, які є членами ЄС та НАТО, і Україною, яка є нашим близьким партнером, але не входить ні до Євросоюзу, ні до НАТО.
Тернопільські волонтери за один вечір зробили українським воякам 20 тисяч вареників. Страву в зону АТО відправлять приготовленою, аби бійці у польових умовах могли скуштувати домашньої кухні.
У студентській їдальні ввечері людяно півсотні тернополянок готують страву для бійців в зоні АТО. Батько Ірини вже півроку на фронті. Дівчина каже, жінки в такий спосіб хочуть підтримати тих, хто нині захищає мир на сході країни.
Переживаємо за будь-кого, тим більше за тата, за рідного. Та за всіх переживаємо, тому що вони за нас, там, за те, щоб у нас було все добре.
Готувати домашні страви українським воякам півтора місяці тому розпочала пані Галя з подругою. Дуже швидко жінки знайшли десятки однодумців. Спочатку все робили в домашніх умовах, тепер у майже промислових масштабах.
Дівчата там ліплять вареники, заносять сюди на кухню, дівчата тут варять в каструлях, потім вони дають під холодну воду, їх промивають холодною водою, їх остуджують, і дівчата заливають жиром, вже простуджені, тоді накладають такі відра.
Усі запаковані вареники заморожують і в такому вигляді відправляють на схід. Також жінки готують тушену капусту з м'ясом і навіть голубці. У п'ятницю волонтери повезуть харчі солдатам.
Нам це займає сутку або 2 сутки, і вареники є на передовій. Хлопці є найбільш вдячні будь-якій домашній їжі.
За вечір тернополянки зробили понад 20 тисяч домашніх вареників. Попри втому, жінки обіцяють підтримувати армію і надалі. З Тернополя Антон Топчій, Михайло Яремишин, Сергій Бодак, События, канал Украина.
Цинічне пограбування. В Івано-Франківську викрали скриньку з грішми на потреби української армії. Причому злочин скоїв колишній самооборонівець міста. 22-річний хлопець покосився на майже 5 тисяч гривень. Забрав гроші посеред ночі, коли штаб спорожнів. Злодія знайшли завдяки камерам відеоспостереження. Зізнався одразу. Гроші хотів віддати за картярський борг. Найближча його перспектива – 7 років за ґратами.
Погасити борг, програв карти. Соромно. Зараз дуже сильно соромно.
Признався, що він ховався тут у речах. Заховався після того, як всі пішли, повиключали світла. Він через півтора години вийшов, скриньку, відкрив передні двері зсередини і покинув приміщення.
Найпотужнішу в Карпатах вітроелектростанцію запустили в Старому Самборі Львівської області. За рік вона буде виробляти 40 мільйонів кіловат-годин. Цього вистачить, аби забезпечити електрикою майже цілий район області.
На горі над Старим Самбором височіють дві вітротурбіни. Їх висота 119, а довжина лопасті 56 метрів. Це перша черга найпотужнішої вітроелектростанції в українських Карпатах. Роман Волощек – енергетик з 50-річним досвідом. Чоловік каже, досі не вірив, що одна вітряна станція забезпечить електрикою все місто.
Маємо проектну потужність 38 мільйонів кіловат-годин. Це є сотні тисяч кубів економії газу, це є десятки тисяч тонн вугілля.
Ці турбіни будуть виробляти стільки електроенергії, скільки споживає цілий район. За підрахунками інвесторів, окупитись проект повинен за 7 років. Крім власних грошей, взяли кредит у Європейського банку реконструкції та розвитку.
Приблизна вартість цього проекту десь 21 мільйон євро. З них приблизно 70%, це 13,3 мільйони євро, була надана довгострокова позика від Європейського банку реконструкції та розвитку, і 17, 7 мільйонів євро було вкладено інвестором.
Експерти кажуть, в Україні вітрові та сонячні електростанції повністю не замінять АЕС і ТЕС, але до 20% споживання країни можуть перекрити. Є й інші позитивні сторони.
Одним із таких позитивів відновлюваної енергетики, крім зменшення органічного палива використання і зменшення викидів, це є робочі місця. І ті держави, де є такий широкий розмах відновлюваний, вони отримали тисячі робочих місць.
Уже до кінця 2016 року в Карпатах планують збудувати ще три вітрові електростанції. З Львівської області Анна Миронюк, Володимир Телюк, Володимир Вежбинський, События, канал Украина.
У столиці відкрили виставку, присвячену подіям на Майдані. Експозиція діє в Українському домі. На сходинках будівлі активісти напередодні влаштували театральну виставу, спробували відновити атмосферу подій річної давнини і вшанувати пам'ять загиблих.
Пройшов рік з того часу, коли палала ціла площа тут, палав наш український дім, палала вся наша, по суті, Україна, наші душі, наші серця. І сьогодні, по суті, минає рік з того часу, як Небесна Сотня віддала своє життя за те, щоб збудувати ту Україну, про яку ми всі мріяли. Сьогодні, коли ми відпускали наші білі кульки в небо, ми, по суті, відпускали їхні душі.
Наступний випуск «Событий» о 9.